Я зробила супер стратегічну помилку.
Були поворотні сюжети, яких я не очікувала. Всім привіт! Нещодавно я їздила в Будапешт з Дніпра, і в мене насправді була дуже довга поїздка. Мені спочатку треба було поїхати в Київ, де я переночувала у своїх друзів. Потім на наступний день я поїхала на цьому чудовому потязі Київ-Будапешт. Можу сказати, що дорога була неймовірно довга, того мені прийшлося взяти собі декілька книг. <laughs> Одна з них – це «Зимове сонцестояння» Розамунди Пілчер. Потім ще одна – це «Дев'ять життів Роуз Наполітано», яку мені треба було прочитати для книжкового клубу Ніші. І ще одна аудіокнига – це «Уроки хімії». Так, я вже прочитала майже половину книги «Зимове сонцестояння». Поки що мені дуже подобається, мені прям так іде класно в настрій. І єдине, що я трошки запуталася в усіх людях, точніше в їх родинних зв'язках, і я думаю, що мені треба просто написати, <laughs> типу, як генеалогічне дерево і хто кому відноситься. А загалом, а яка історія? У нас є купа людей. Вони всі між собою зв'язані. І ви не повірите, але вони всі мають зустрітися на Різдво в одному будинку. Частина людей не знає про те, що вони зустрінуться. І я вже якби собі вимальовую, що тут має бути любовна лінія. Загалом дуже таке воно, я б не сказала, що прям зимовий настрій є, але а, ну, дуже такий типу козі настрій. І мені дуже подобається такий зріз, дуже гарний. Я собі вже поняла, хто це. Ну, це типу як суперголовні герої. Бо є ще не суперголовні герої. І у нас ще кожен розділ іде від того чи іншого героя. Це допомагає їх більше розкрити і зрозуміти їх мотивацію жити. Загалом в мене було верхня поличка, коли я їхала в Будапешт. Це взагалі супер рішення було. Я собі залізла туди, відкрила книгу, взагалі там розпакувалася, як мені було зручно. І просто читала, мене ніхто не чіпав, я нікого не чіпала. Єдиний мінус, який стався вперше в житті зі мною в потязі від Укрзалізниці, це те, що не було негазованої води. Як таке може бути? Скажіть мені, була тільки газована, а я не люблю газовану, якщо це не Кока-Кола. Супер зручно було читати, я дуже задоволена своїм вибором книги. Вона чудова, просто чудова. Це вона настільки мене відволікла від цих двадцяти годин <laughs> які мені треба було їхати, що я задоволена, що я везла таку здоровенну, важелезну книгу.
Всім привіт в цьому чаті. Я приїхала в Будапешт і дочитала «Зимове сонцестояння». В Будапешті зими нема. <laughs> Ще вчасно. Я ще дочитала на території України. По-перше, ви мене спитаєте, нахіра тащить таку цеглину? А я вам скажу, мені надо було. Мені надо було, в мене була картинка, що я лягаю на верхній полці, замовляю собі чайочок або кофійочок, відкриваю своє зимове сонцестояння, отако. І така, типу, ля-ля-ля, я читаю. Так і було. Я оцінила на чотири з п'яти. Мені вайб вообще супер зайшов. Ніякої супер драми. Чуть-чуть. Но драма не, типу, я видавлюю з вас сльози, щоб ви тут розплакались і більше не хотіли жити все життя. Ні, навпаки, вона така, типу, магічна історія, е, яка сталася на Різдво і, і поєднала душі <laughs> закоханих, які ще не знали, що вони будуть закоханими. Були поворотні сюжети, яких я не очікувала. І я тут собі прям жорстко виділяла це, бо я якби я була.
В самому Будапешті в мене з'явилася дуже прикольна ідея. Я подумала, що було б класно походити по книжковим і або самостійно знайти якогось угорського популярного автора і купити його книгу англійською, або там попросити допомоги у продавців. І, в принципі, в принципі, я це якби зробила. Тобто я походила <laughs> по книжковим. Насправді вибір супер маленький. Мені навіть здається, що англійською тут е, вибір менший, ніж в Україні книжкових. Це е, дуже огорчає. І ще гірше це те, що, звичайно, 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 це ж Угорщина. Нема, я не бачила, точніше, українських авторів англійською. Вони могли би бути. <laughs> Або хоча б української книги. Ну, блін, ну, коротше, ви поняли. Дуже обідно. Дуже обідно було того, що е, в усіх книжкових лежав оцей е, пропавший бутерброд, його книга. Був смішний момент, я підійшла в, в одній з сітєвух і кажу, типу, який у вас найпопулярніша книга угорського автора є? Вона мені показує, ми стоїмо з нею біля стенду з, англі... ну, типу, з книгами англійською мовою. І вона мені дає третю частину четвертого крила Онікс. <laughs> А я така, а угорські автори є? Вона така, а, ні, нема. Я думаю, блін, чого?
Ну і паралельно зі своїми пошуками книжки я ще почала читати «Дев'ять життів Роуз Наполітано». З самої назви я розуміла, що це, тобто, буде якась альтернативна реальність <laughs> однієї жінки. Так воно і вийшло. Там, типу, дев'ять розділів, і це всі її дев'ять життів.
Поки що я зробила супер стратегічну помилку, тому що я вибрала фіолетовий стікер, якого в мене найбільша кількість, як red flag. І я зараз на тридцять восьмій сторінці, а фіолетові стікери починають <laughs> закінчуватися.
Розгалуження життів починається з одного моменту в житті Роуз. Це момент, коли її чоловік запитує, чого вона не приймає вітаміни для вагітних. Невеличка зноска, в цей момент вона не вагітна. І сама героїня, вона не планувала дітей. І вона це проговорювала з чоловіком. І основна тема цієї книги – це жінка не хоче мати дітей, а чоловік на, на такий, типу, на початку відносин, да, клас, я теж не хочу. А потім через пару років, а тепер я хочу. А вона йому каже, так ти ж не хотів, я ж тобі казала. А він такий, ой, пук, сріньк, от. І вона в кожному зі своїх життів бореться з цим. Нам авторка показує те, що вона якби розкриває те, що у нас є ілюзія вибору. Тобто здається, що якщо ми приймемо інше рішення, то це, типу, зовсім-зовсім інакше наше життя далі піде. А насправді у Роуз і, ну, можливо, і у нас так, воно не так уж і сильно змінюється. Тобто в якомусь житті вона там погоджується мати дитину, в якомусь ні. Врешті-решт, все рівно це все приводить до одного кінця. Тобто воно все однаково закінчується. Тут, напевно, авторка хотіла більше підкреслити те, що життя, можливо, типу, вона якось хотіла показати, що є доля. Я не сильно вірю в долю. Тобто я не вірю, що нам щось якби десь там хтось придумав якусь історію життя, і ми по ній живемо. Але, можливо, вона от хотіла саме на це наголосити, що є доля. І доля, типу, тебе приведе все рівно до одного кінця. Це мені насправді і не сподобалося в книзі. Я, якби і дівчата з клубу хотіли більш різноманітні історії. От, але я оцінила цю книгу на чотири з п'яти. Мені сподобалося, що там було, ну, по-різному, типу, написане життя, сама тема достатньо актуальна. Не супер сподобалось, як воно там все преподнеслось, але, але чим більше таких книг буде, тим більше в нас буде можливість читати їх і е, вже тоді порівнювати, де хто краще написав.
Hello, I'm street photographer. Що читаєте?
Так, я читаю дев'ять життів Роуз Наполітано, вже прочитала е, сімдесят п'ять сторінок. Мені подобається, що тут є глави, де вона нарешті аб'юзить свого чоловіка, але, блядь, як багато всього несправедливого може відбуватися з жінкою, яка не хоче дітей. Нечесно. Тепер ще її аб'юзить мати, заставляє народжувати дитину, щоб догодити чоловіку. Maybe you could help me. <laughs> Uh, I was wondering if you have some fiction book by Hungarian authors.
Yes. Science fiction.
Anyone? Fiction.
Fiction.
Yeah.
Hungarian writers.
Yes. Maybe the most popular one, but in English.
Uh, yes, of course.
Okay, okay.
We have only English.
<laughs> Okay.
Uh, here it is. He is very famous.
Mm-hmm.
And uh, we have got uh, uh, Madách Ember
Mm-hmm.
The currently, and that's all I think it's.
Mm-hmm. Я хочу це точно. Люцю, оці дві.
Угу.
Купляй. Розпаковка. Значить, купила дві книги. Одна коштувала, от така старезна, чотириста п'ятдесят гривень. Це мій лайфхак. Отаку останню цифру закриваємо і майже отримуємо. Значить, це автор е, Фрідріх Карін. Це, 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 типу, суперпопулярний угорський автор, і він, типу, був популярним тим, що писав в, в жанрі комедії, е, гуморески. То мені оцей дядька порадив оцю книжку. Я так зрозуміла, що це більше як якесь е, оповідання буде невеличке. І ще одна Ференц Мол- Молнар, напевно, так, де Powell Street Boys. Тут про е, угорців і щось про індійську війну, і там, типу, як це все переживалося. Коротше, хер його зна про що. Вона коштувала триста п'ятдесят. Ну, тут білий папір. От. Все таке. Це всі покупки книжкові на сьогодні.
Ой, і тут є ще так якийсь прикол.
Не дарма зайшли.
Оце у нас видало небо. Патологія. The normal Christian life. The Book of Snobs. Все ригає, все ригає. Якби дуже прикольна назва Bestsellers Books, але є моментик. Отакий. Так, ну, дорога назад в, в мене була не менш коротшою, <laughs> ніж дорога вперед. Так само я їхала на потязі Будапешт-Київ і потім Київ-Дніпро. Мені пощастило того, що я вже з, зі Львова до Києва їхала сама в цілому купе, і я просто це купе використала по максимуму. Пила чайок, дочитувала дев'ять життів Роуз Наполітано і е, дослуховувала уроки хімії. Уроки хімії просто супер, неймовірна книга, я всім раджу її прочитати. Наскільки цей блядський світ патріархальний і несправедливий щодо жінок, які е, намагаються пробитися в, зараз я показую, в кавичках, <laughs> чоловічій професії. Не знаю, я постійно я її слухала, і мене прямо аж така злість брала, що так несправедливо, просто аж хотілося якось встати і топнути ногою по злому. Є ще серіал, вийшов, наче від Нетфліксу, що я знаю, дуже сильно хвалять його. Я не дивилася, але думаю, що подивлюся, бо мені цікаво. Е, сама історія нам розказує в події, е, наче шістдесятих в Америці є жінка, вона хімікиня. І вона намагається, намагається робити наукові роботи. А там вона знайомиться зі своїм чоловіком. І, звичайно, весь свій, цей, цей чоловічий е, світ її не сприймає серйозно, не довіряє її науковим працям. Врешті-решт, е, стаються жахливі події, які приводять до того, що вона е, звільняється. І з іншої сторони <laughs> відбуваються прекрасні події, пов'язані з тим, що її влаштовують на телебачення вести передачу а-ля для домохазяїк, готувати якусь їжу. Оскільки їй треба були гроші, вона на це погодилася, і ця програма вибухнула. Вона стала суперпопулярна, того що головна героїня, вона спілкується з жінками, блін, не хочеться сказати на рівних, але е, я маю на увазі, спілкуються з ними Як з людьми, <laughs> які теж можуть процесити складні наукові штуки. Всім раджу, дуже класно, дуже класна книга, але буде брати вас злість за ту несправедливість, яка відбувається з жінками по всьому світу. І зараз ще досі відбувається.
А ще ставте лайки, підписки, коментарі. Пишіть, чи читали ви ці книги, чи ви слухали ці книги, чи берете ви книги з собою в подорожі і чи взяли б ви таку товсту книгу в подорож.
Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, це не остання моя подорож, і я ще раз виберу суперкласні книги в наступну подорож і так зніму вам ще отакий прикольний міні-влог. Всім па-па!
Hello. I'm under the water. Please help me. Hello. Треба голова обрізана, це нормально?
Погано.